За обрієм вже сонце стало, правду ж мені старі казали. Була ця річка дуже бистра, струмки збирала звідусіль, переливалась, як намиста, радість дарила людям всім. Діди, згадавши цю картину, щодна давали не усі, як поливали городину, сльозу втирають на щоці, як рибу відрами ловили, купали коней уночі, всі молоді були, щасливі, побігли сльози й по руці. І як дівчата молоденькі вінки пускали по воді, кудись вони пливли хутенько, щоб нареченого знайти. Які пісні, яке повітря, сади цвіли, як молоко, птахи співали на подвір'ї, здоров'я річкою текло. Жили тут бідні і багаті, були розумні і дурні, але вода текла все рівно і для простих, і для панів. Для вод... Біля води селились люди ще з незапам'ятних часів. Усім вона давала силу, дарила радість, геть усім. Весною річка берег рвала, лід ішов, земля гуділа, а очерету було мало, боїться він такого діла. Не знали люди, що тут буде, як непокірного бика звалили з ніг, ярмо наділи, і кров тихенько потекла. А людям всім тоді казали, так буде краще для усіх. Таких річок у нас чимало, не вистачає нам ставків. Там будем рибу нерестити, усі поля водою зальєм, і людям стане краще жити, щоб ми молились за дощем. Людина грамотно хотіла, але, як бачив, не змогла зробити нам хороше діло. Вода тихенько потекла. Тепер тут жабі по коліна, все очеретом поросло. Де та, пті, де та співуча пташина, де, ті, де, де ті сади, як молоко. Енергія потрохи згасла, і люди ходять, як чумні. Ми молимось воді з крана і забуваємо про річки. Я висновок зробити можу. Чим далі від природи ми, тим більше ми на річку схожі, що сохне бідна без води. Зрозуміло? Так що я сподіваюся, що ось такі, мені, мені от, наприклад, дуже приємно, давненько, мабуть, не було таких, да, у нас зустрічей. Дякувати Олені Жадан і Євгену, вони тепер колеги, мало того, що родина, ще й колеги. Ось. Я сподіваюся, такі уроки будуть частіше проходити. О, я чув, що там наша школа з яким, з математичним там, да, уклоном.
Угу. Ну, ви до нас приходьте, ми дуже будемо вдячні вам.
От, я... Да.
Да.
Я думаю, я, я, я думаю, що нам треба школу зробити, мабуть, все-таки з екологічним і ще трошки з патріотичним уклоном.
Дуже цікава інформація.
Так, а, а люди, які люблять свою землю, вони не можуть бути не патріотами своєї землі. Ви зі мною згодні?
Так.
Отож, бережіть природу, ніде не кидайте ні папірець, покладіть його в кишеньку, ніде не кидайте пластикову.